Якщо ви дивитеся це відео, тому що хочете дізнатися, як пов'язані температура повітря та тиск із погодними умовами, ви потрапили за адресою. Давайте почнемо з бездротового барометра PASCO з дисплеєм. Цей датчик можна використовувати як у приміщенні, так і на вулиці, самостійно або разом із програмами SPARKvue, Capstone чи Chamber. Ви можете поставити датчик на будь-яку з його плоских сторін і залишити його відкритим для атмосфери, якщо уникатимете прямого сонячного світла, щоб зберегти точність температури навколишнього середовища, а також захистити його від джерел вологи, таких як дощ, поливальні системи чи ранкова роса. Ви можете зробити власну захисну метеостанцію, модифікувавши непрозору пластикову ємність, як ось цю, щоб датчик можна було підвісити до конструкції або гілки дерева і захистити його під час спостереження за погодою протягом певного часу. Для найкращої точності розмістіть датчик у тому місці, де ви хочете проводити вимірювання, і дайте йому достатньо часу, щоб його температура зрівнялася з температурою навколишнього середовища. Після того, як датчик досягне температурної рівноваги з оточенням, увімкніть його і дайте йому прогрітися протягом кількох хвилин. Бездротовий барометр повідомляє про барометричний тиск, температуру та висоту, розраховану на основі тиску. За бажанням ви можете оновити висоту датчика відповідно до вашого поточного місця знаходження. Датчик зберігатиме цю інформацію до наступного оновлення. Якщо вам потрібно дізнатися поточний тиск, температуру або висоту в певний момент часу, ви можете просто увімкнути датчик і прочитати дані на дисплеї, двічі натискаючи для перегляду варіантів вимірювань і одиниць. Але якщо ви хочете дослідити добові цикли або з'ясувати, як щоденні погодні умови, які ви спостерігаєте, пов'язані з коливаннями барометричного тиску, щоб удосконалити свої навички прогнозування погоди, вам варто налаштувати повністю заряджений датчик для запису даних у внутрішню пам'ять. Пізніше ви зможете отримати результати за допомогою програмного забезпечення та візуалізувати їх на дисплеї, наприклад, у вигляді такого графіка даних тиску та температури за трохи більше ніж добу. Використовуйте аналітичні інструменти, наприклад, лінійну апроксимацію, щоб порівняти швидкість зміни барометричного тиску за певний період часу у звичайний день із днем, коли наближається негода. Або ви можете виявити добові цикли мінімуму та максимуму тиску, хоча цей ефект найбільш помітний поблизу екватора і менш відчутний у міру наближення до полюсів. Ознайомтеся з лабораторним дослідженням на сторінці продукту на pasco.com, щоб отримати докладні інструкції щодо створення власної метеостанції або використання дистанційного збору даних, щоб ви могли використовувати дані та спостереження для наукового пояснення значення таких висловів, як скумбрієве небо до негоди. Дякуємо за перегляд!